Для того, щоб хтось, може, у нас пізніше зайде, розбір наших з вами завдань. І так, що ще раз пройдете, пішли далі. Прислів'я, перше у нас прислів'я: голод не тітка, пиріжка не принесе. І друге прислів'я: береженого Бог береже, а козака шабля. Ось такі у нас з вами два прислів'я для розбору. І так, давайте тепер подумаємо. Перше прислів'я: голод не тітка, пиріжка не принесе. Складається з одного речення чи ні?
Да.
Так, галочку ставлю.
Я.
А береженого Бог береже, а козака шабля. Складається з одного речення?
Ні.
Чого ні?
Да.
Складається, це одне речення. Так, ну можна плюс, мінус, я галочки ставлю, мені зручніше мишкою так ставити. Голод не тітка, пиріжка не принесе. Повчає, дає пораду це?
Ні.
Так.
Ні.
Дивіться.
Ні.
Полін, ну ти один раз сказала, я почула, що ти сказала. Дивіться, голод не тітка, пиріжка не принесе. В чому вона повчає? Що бути голодним, так? Якщо ти не будеш нічого робити, то будеш голодним, і воно саме до тебе щось там поїсти або якісь матеріальні цінності не прийдуть, так? Тобто у нас пиріжка вона не принесе. Тобто тітка у нас, родичі зазвичай нас балують, правильно? Ми для них це наша родина, і якщо нам важко, вони нам допомагають. А голод – це не тітка, так? Якщо голодно, якщо щось не робиш, то у тебе і нічого і не буде. Само собою нічого не з'явиться. Тобто, в принципі, воно повчає. І повчає теж, але у нас друге, дивіться, характеризує особу чи явище. Може, це більш характеристика у нас явища, що коли голодно, то у нас саме собою без роботи нічого не з'явиться. Як думаєте, що більше тут дає пораду або характеризує явище? Ось це перше наше прислів'я. Голод не тітка, пиріжка не принесе. Де б ми поставили галочку, а де б мінус? Так. Як думаєте? Важко?
Ні.
Що більше оце прислів'я? Повчає чи характеризує?
Як на вашу думку? Голод не тітка, пиріжка не принесе.
Повчаю.
Хтось каже, повчає. Далі. Є якісь ще думки?
Наверное, я тоже повчаю, я тоже так думаю.
Я тоже так думаю.
І так, дивіться.
Тому що коли ти голодний, тобі треба самому собі щось приготувати, а не чекати, щоб тобі хтось його приніс.
Так, можна сказати, що повчає.
Вот у меня тоже.
І з іншого боку, можна сказати, що характеризує. Знаєте що? Явище характеризує, що коли скрутно, скрута – це тоді, коли важко, і для того, щоб вийти з цього становища, не треба нікого чекати, правильно? Тобто скрута – це важко, і воно саме собою не пройде. Тобто ми теж можемо галочку тут поставити з вами. А закінчена думка це чи ні? Голод не тітка, пиріжка не принесе. Ну, у нас повне речення, тому дійсно у нас незакінчена думка.
Так.
Незакінчена думка – це не речення, це буває інші види усної творчості народної.
Так.
Так, влучний вислів. Суть так же воно і є, правильно?
Так.
Так.
Так, влучний.
Пам'ятаєте, у нас є іноді загадки, там чи щось. Це не влучний вислів, там просто може просто з гумором щось бути. А давай далі. Береженого Бог береже, а козака шабля. Як думаєте, що означає ось ця приказка?
Так у нас было уже такое. Было это.
Ну, била, ну тому ж я і питаю. Як думаєте, що ця приказка означає? Прислів'я, вибачте. Приказка. І так, дивіться. Береженого, а козака шабля. Козак завжди хто був? Це той, хто оберігав кордони, правильно, країни?
Це той, хто захищав.
Так, захищав. Тобто козаку берегтися там нема сенсу, бо якщо він не вміє працювати шаблею, так, боронити від ворогів себе і свою країну, то нічого його не збереже. Тому, якщо твоє призначення захищати, ти захищаєш, а не... Тобто кожний займається у нас своєю справою, так? Той, хто оберігається, того Бог оберігає, так? Тобто треба бути обережним по життю. Але якщо ти козак, то тебе в першу чергу береже шабля. Те, чим ти у нас працюєш. Так, зараз я Алю відмічу, що вона додалася. Секундочка.
Так, все, є. Тому повчає, дає поради, особу у нас характеризує. Ну, в принципі, ні. Закінчення думка і влучний вислів. Ось так воно у нас все є. Очищує. Давайте пішли далі. І ось вам далі іде таке порівняльна характеристика. Що таке прислів'я і що таке приказка. Прислів'я – влучний, образний, повчальний вислів, що містить оцінку події, явища, рис характеру людини. А приказка – це стислий короткий вислів, близький до прислів'я, однак без повчального значення, іноді це скорочене прислів'я. Тобто просто як до слова щось. Кмітливе буває, буває гумористичне щось, але не завжди повчальне. Це приказка. А прислів'я завжди щось, якусь мудрість, якесь знання нам несе. Далі, ребята, прислів'я і приказки. Тут дивіться, ну ж 5 клас, але воно збігається з нашим матеріалом, я подивилась, тому цікаво, я думаю, вам буде подивитися. Прислів'я та приказки, перлини народної мудрості. Дуже-дуже цікавий там матеріал. Теж показується, що у них спільного і що у прислів'їв і приказок якраз різне. Не полінуйтеся, подивіться, цей матеріал дуже цікавий. І я вам такі нагадувалки опублікувала. Розрізняю. Прислів'я – це стислий, влучний народний вислів повчального характеру, а приказка – позбавлений повчальності, так? Дивіться, голод не тітка, пиріжка не принесе. Це навчає, дивіться, так? А іноді кажуть, голод не тітка. Тобто другу частину не кажуть. Це, по-перше, незакінчена думка, правильно? І не є повним твердженням, тільки натяк на висновок. Тобто це так, натякають, але не кажуть до кінця. Тобто, коли часто щось довгеньке використовують, то потім починають першу частину казати. Тобто немає римування, спонукає до роздумів, так? Тільки натяк на висновок. А у нас тут уже в першому варіанті, в прислів'ї навіть є повчальний висновок. Тобто ось цей повчальний момент – це у нас ключовий момент різниці між прислів'ями і приказками. І давайте спробуємо розрізнити, де прислів'я, а де приказка. Голод не тітка – це що? Повчає чи не повчає чомусь? Просто голод не тітка.
Нічим не повчає.
Не повчає.
Не повчає, просто натяк на щось. Так? Той, хто знає, що пиріжка не принесе, той знає, а хто не знає, той задумається. Тобто це приказка. Лише лежачий камінь в річці мохом обростає. Це закінчена думка?
Це просто думка.
Закінчена думка.
Закінчено.
І що тут? Так. Ярослав, це у тебе там щось?
А, так.
Прикрути. Лише лежачий камінь в річці мохом обростає. Тобто, якщо ми лежимо на місці, то і ми теж мохом обростаємо. Ми не розвиваємось, ми не змінюємось, ми заклякаємо на місці. Тобто це у нас прислів'я, лише лежачий камінь в річці мохом обростає. Тобто тут повністю доведена думка. Далі, поспішай повільно. Це у нас приказка. Чому? Тому що якщо повне прислів'я, воно б пояснило, що якщо дуже поспішаєш, можеш що бути неуважним і потрапити в халепу із-за цього.
Приказка.
Тому поспішай повільно — це початок у нас. Тому прислів'я — це саме приказка. Із пустого в порожнє переливати. Ребят, давайте далі, потім подумайте мені, скріншот зробите і плюс поставите, якщо це прислів'я, мінус приказка. Тобто, чи є повчальний зміст, чи тільки натяк на повчальний зміст. Якщо є повчання, ми плюс ставимо. Якщо просто натяк на повчання, так? Натяк на роздуми, це буде у нас мінус. Далі відновить прислів'я, так? І дивіться, у нас яке завдання. З'єднай опис ситуації і прислів'я, яке ілюструє цю ситуацію. Я думаю, дуже цікаво, так вам буде. Ось наші прислів'я з блакитненькими крапочками і з рожевими крапочками. Опис ситуації, яку ілюструє це прислів'я. По парах знайдете. Я думаю, вам дуже сподобається ця робота. І випиши от сюди у віконечка, випиши з кожної групи зайве слово. Дивіться, тут у нас всі іменники, тут прикметники, це у нас там на повторення, так, і дієслова. Десь там є одне слово, яке не є цією частиною мови. Навіть я вам підказочку дала. Тому ось такий наш урок з читання. О, зараз я секундочку.